Минутка свободна появилася. Покажу, значить, як правильно виставити виток у вигрузному шнекові. Того, що е, інформації ніде нема, а наклейка в мене осталась. Ось еле-еле видно. Значить, що нам показує інструкція? Інструкція показує, що вертикальний шнек стає оцим витком от сюди. Тобто дев'ян-, е, от, до вигрузної труби отак, паралельно. А оцей шнек, ну, оцей, стає оцим буртиком, крайком, витком, під дев'яносто градусів до вертикального шнека. Тобто оцим краєм вниз. Як це виглядає на ділі? Значить, ось вертикальний шнек іде сюди, а цей виток заходить так. По-другому ставити не треба, через те, що там тисяча гектар, там п'ять тисяч тонн і витків у вас не буде, їх просто зітре. І все. Так що все, користуємося.